Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Схоже, що Іран намагається нагадати світу, що має власний військово-морський флот, який здатний діяти у світовому океані. Ну як діяти? Не так давно військово-морські сили США затопили в Оманській затоці іранське військове судно, на борту якого була контрабандна вибухівка. На борту судна було достатньо вибухівки, щоб зарядити більше десятка балістичних ракет. Про перехоплення риболовецького судна, що контрабандою перевозило вибухівку з Ірану вздовж Оманської затоки, повідомив П'ятий флот військово-морських сил США. Повідомляється, що цей маршрут використовується для перевезення зброї єменським угрупованням хуситів. На борту судна виявили понад 70 тонн перхлорату амонію, який зазвичай використовується для створення ракет та ракетного палива і вибухових речовин. Віце-адмірал Бред Купер, командувач Центрального командування ВМС США 5-го флоту США та Об'єднаних морських сил, розповів, що виявленого вибухового матеріалу достатньо, щоб зарядити більше десятка балістичних ракет середньої дальності. Залежно від розміру, зараз як мінімум два кораблі військово-морських сил Ірану були днями помічені поблизу французької Полінезії у північній частині Тихого океану. Командування французького тихоокеанського командування продемонструвало знімки з борта патрульного літака Falcon 200. Відповідно до повідомлення, іранські кораблі повідомили, що йдуть на південь від Маркізьких островів для транстихоокеанського переходу. Таким чином, вони знаходились у близько 20 тисячах кілометрів від Ірану в іншій півкулі. На самих знімках зафіксовано фрегат класу «Модж» водотонажністю 2000-2500 тонн. Головним озброєнням є протикорабельні ракети «Кведер» 4 одиниці з дальністю польоту до 300 кілометрів. Протиповітряну оборону забезпечує ЗРК середньої дальності «Мехраб». Відносно дальності фігурують неофіційні оцінки на рівні від 40 до 75 кілометрів та навіть 120 кілометрів. З огляду на фото мова йде про Айріс Дена 75, який був спущений на воду у 2016 році та у строю з 2021 року. Разом із ним у Тихому океані знаходиться Айріс Макран, перероблений на військове судно танкер класу Афрамакс, який має забезпечити такий довгий для корабля класу фрегат океанський похід, під час якого кораблі не заходять у будь-які порти. Поява цього корабля у складі ВМС Ірану відбулась у 2021 році. Вважається, що він був побудований у Японії на верфі Sumitomo Heavy Industries та будувався для нафтової компанії з ОАЕ та отримав назву Аль-Бухайра. У 2013 році перейменований на Бета. У 2020 році він був зафіксований в іранському порту Бендер-Аббас, після чого перетворився на Айріс Макран. На ньому був встановлений вертолітний майданчик та розвідувальна апаратура. Існує припущення, що він може бути плавбазою для ударних катерів. Айріс Макран вже вдруге забезпечує такий тривалий похід. У 2021 році він разом з Айріс Саханд, однокласник Айріс Дена, прибув до Санкт-Петербурга на святкування 325-річчя ВМФ РФ. Куди саме тримають курс іранські кораблі, зараз невідомо, але торік вважалось, що замість РФ іранські кораблі йшли до Венесуели. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.